Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо ліниві хачапурі. Для цього нам потрібно 140 г кефіру, ми його трішки розігріваємо і перекладаємо в миску. Далі за рецептом нам потрібно одне яйце, додаємо тільки жовток, білок нам також знадобиться. Додаємо 1 столову ложку олії, перемішуємо. Також за рецептом нам потрібно 250 г борошна. Поступово всипаємо, додаємо щіпку солі, щіпку цукру, також 3 г розпушувача і 1 г соди. Добре все перемішуємо, поступово всипаємо борошно і замішуємо тісто. Тісто повинно бути легким і не липнути до рук. Тісто залишаємо відпочивати і накриваємо плівочкою. А тим часом готуємо начинку. Нам потрібно 250 г сулугуні, натираємо на терці. Перекладаємо в миску, додаємо наш білок, не забуваємо посолити, додати улюблені спеції, а також зелень. Начинку розділяємо на дві частини, у нас вийде два хачапурі. Беремо коврик, застеляємо поверхню, беремо наше тісто. Тісто перекладаємо і розділяємо також на дві половини. Тісто розкатуємо, підсипаємо трішки борошном, щоб краще було легше працювати з ним. Розкатуємо невеличкий круг і всередину виставляємо начинку. Защипаємо на наше хачапурі як хінкалі і розкатуємо приблизно діаметр вашої сковорідки. У мене це 24 см. Розігріваємо сковорідку, нічим її не змащуємо і викладаємо наше хачапурі. Смажимо з обох сторін до золотистої скоринки під кришкою. Все. Подаємо з будь-яким соусом і смакуємо. Всім смачного!